Поглядом теплим, тяжким запали мені губи. Мовчи. Як називався той фільм Пазоліні? Либонь, "Теорема". І по хребту upливають, як віск по свічі, росні мурашки жаского і ніжного трему. А по стемнілому склу за змією огниста змія, повз двірники, мов повз болісно зламані брови. Хтось від'їжджає. Ця роля щоразу моя. Хтось на пероні стоїть у нестерпній підсвітці любови. Дощ переходить у сніг. Це простий операторський трюк. Прожовть ївка ліхтарняна пластовнями сіється з неба. Хтось на пероні стоїть, в порожнечі завішених рук, скутий страхом позирнуть тепер збоку на себе. Губи язиком обвів, мов заклеїв листа ще не написаним. Знаєш, від цього вмирають. Темно горять небеса, де рознято обійми зоставсь простір, як аркуш паперу з обірваним краєм. Ох, не вмирають. Насправді вмирають не так. Як? Не скажу, остуджаючи губи на вітрі. Сніг опадає, мов зграя підстрелених птах. Лунко пустіє перон. Насуваються титри.